Дякую. Наближення 2 років з моменту повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну українське суспільство зустрічає в одній з найнижчих точок свого духу за цей час. Свідчення цього присутні в медійному дискурсі, зміні тональності соцмереж, в закритих соціологіях для політичних гравців, які потім сотнями скрінів, сканів проникають, просочуються за межі своїх адресатів, підігріваючи тривожність у суспільстві. Критичні публікації в західних медіа стають пророцтвом, що самозбуваються, створюючи песимістичні відлуння в партнерських урядах, парламентах і бізнесових колах. Чи це несе загрозу? Або навіть поставлю питання радикальніше, чи це може вбити українську державу, а з її загибеллю кожного з нас тут присутніх? Професійна калібрована відповідь, напевно, полягатиме в тому, що ні. Кожен з приводів для новин, які ми отримуємо з лінії фронту або політичних кабінетів чи досліджень громадської думки, може бути болісним, але не стає критичним. Держава достатньо міцна, вона щойно отримала великий аванс довіри від суспільства і, попри свою незграбність, все ще не встигла його розгубити. Вливання західних партнерів погасили невизначеність, суспільство адаптувалося, вчиться поєднувати свої щоденні завдання з новими практиками виживання. Суспільство точно витриваліше, ніж здається стороннім чи навіть внутрішнім спостерігачам. Позитивна сторона цінностей виживання полягає в тому, що вони гарантують суспільству певний рівень загартованості, підвищуючи його спроможність витримувати удари. Вкоріненість українців у цінності виживання має своє коріння навіть не в цій війні і навіть не в цій ітерації української державності. Накопичувані поколіннями і десятиліттями незагоєні травми, які з молоком матері, вихованням і поведінкою оточення передаються новонародженим, мають свою зворотню сторону. Ця війна наклалася на досвід Голодомору, Другої світової війни, репресій, чорнобильських першотравнів, соціально-економічних потрясінь і стала ще одним випробуванням останніх 100 років української історії. Страшним, але не смертельним для існування народу, його культурної чи громадянської ідентичності. Стан справ в Україні виглядає загалом крихким, але не настільки, щоб будь-який один чинник міг остаточно зруйнувати наявний баланс. Така операційна стійкість може стати, а подекуди стає підставою небезпечних припущень про похідну стійкість стратегічну. Стратегічний рівень, особливо зараз, проглядається набагато гірше, ніж тактичний. Війна обмежує горизонт планування, спонукає до тунельного зору, загалом погіршує оптику. Менша кількість гравців мають привілей продовжувати бути в професійних чи побутових умовах, які уможливлюють стратегічний дискурс. Крім стресових обмежень, свою роль відіграє традиційний туман війни. Не вся інформація може вільно циркулювати, не всі факти доступні, не всі дані можуть бути оприлюднені. Ще одним чинником стає брак широкого досвіду. Більшість гравців переважно володіють досвідом сконцентрованих в межах одного чи двох секторів, слабо розуміють, як виглядає та сама ситуація з іншої перспективи, не розуміють припущень, обмежень, з якими ухвалюються рішення в інших сферах. Звідси спрощення, звідси хибні припущення про мотивацію поза межами власного середовища. Звідси також неможливість вийти за власні рамки і спробувати виробити спільну стратегічну оптику. Брак стратегічного дискурсу призвів до недостачі важливих дискусій, які мали б кожній стороні дати узгоджені відповіді на запитання, на які можна би було спиратись. Що в нашому розумінні є перемогою у війні? Це вимір території кордонів, людського капіталу, культурної ідентичності, політичної суб'єктності, економіки, геополітики, історичних прецедентів. Якщо реалізація всього списку неможлива, які наші пріоритети? Рівно так само, що ми розуміємо під поразкою? Це може бути якийсь вид перемоги, який стане поразкою? Яке має бути перемир'я для того, щоб воно не стало поразкою? Чи є якісь умови компромісу? Які параметри прийнятного компромісу? Чи вони можуть з'явитися для капіталу, для торгівлі, для транзакційних домовленостей у важливих сферах, наприклад, в ядерній енергетиці? Чи ми впевнені, що ми взагалі розуміємо агресора? Хто і чому там ухвалює ті чи інші рішення? Хто підсиджує тих, хто ухвалює рішення? Які їхні припущення? Які їхні обмеження? Яка вразливість щодо волатильності людського фактора? Що, якщо інфаркт? В чому їхня найбільша крихкість?
Як ми розуміємо мотивацію наших партнерів? Як нас бачить, наприклад, американська адміністрація? Чому вони блокують удари по Росії? Чому вони не дають атакамси? Затягують F-16? Закривають перспективу швидкого вступу в НАТО? Чого насправді хоче Трамп? Як перестати бути об'єктом в політичній грі? Як достукатись до виборців? Як вплинути на Уолл-стріт? Чи може бути суб'єктом процесу формування політичної підтримки України, наприклад, американський ВПК? Що, якщо взагалі не вдасться відновити партнерство з Сполученими Штатами? Чого бракує, щоб європейці швидше прийняли безпекову політичну логіку? Як не перетворитись на винуватця погіршення якості життя в очах європейських виборців? Як розблокувати кордони? Як нейтралізувати антиукраїнськість радикалів? Як інтегруватись, не розмінявши свої стратегічні інтереси? Україна опинилася не у бінарному конфлікті добра і зла. Україна опинилася у дорослому світі між тими, для кого українська суб'єктність є мішенню, і тими, для кого вона десь в проміжку між декларативною цінністю і незручним ресурсом. Ці останні наші важливі партнери, але все ще не союзники. І успіх України для них не у всьому стане доброю новиною. Він вимагатиме перегляду значної частини старих привілеїв, від яких важко відмовлятися. Ці привілеї і в окремому статусі так званих великих держав, і в збереженні частини економічних чи політичних колоніальних переваг, і в тому, як концептуалізовані самі міжнародні відносини. Хто в Україні має амбіції давати відповіді на складні стратегічні питання? Політичні сили? Бізнес? Громадянське суспільство? Аналітичні центри? Університети? Церкви? ЗСУ? Який вони на це мають мандат? В наші дні, місяці і роки, ймовірно, народжується те, що колись назвуть українською системою, яка є унікально припасованою саме до українських потреб. Це розподіл відповідальності між інституціями, який визначає фундаментальний рівень впливовості, можливостей і джерела інституційної сталості – фінансової, людської, політичної тощо. Високий рівень співпраці, інтегрованості між собою різних секторів, в тому числі тих, які зібралися в цій залі, це українська альтернатива російській деспотії і практично безальтернативний запобіжник від ризиків сповзання в диктатуру самої України. Влітку 2023 року росіяни знищили греблю Каховського водосховища. Разом з греблею вони знищили інфраструктуру радянського сільського господарства на півдні України.
Чиєю відповідальністю є формування бачення нової економіки півдня? Як при цьому будуть враховані інтереси аграріїв, енергетиків, місцевих громад? Як буде застережений культурний, гуманітарний та історичний інтерес, де бенефіціаром є все українське суспільство? Хто має проявити і який рівень ініціативи? Кабінет міністрів? Укргідроенерго? Місцеві краєзнавчі музеї? Небайдужі громадяни? Як вони мають структуруватися, щоб врахувати всі значущі голоси? І які голоси є значущими? Така ж десовєтизація економіки в набагато жорсткішій формі з роками насилля, наруги, страждань сталася на Сході. Хто має дати відповідь, як має виглядати майбутній український схід? Як називатиметься смуга між Слобожанщиною і Приазов'ям? Яка буде роль відомого місцевого олігарха? Якою буде його відповідальність? Хто житиме на спустошених росіянами територіях? Як виглядатиме демографія звільнених територій? Можна, звичайно, делегувати всі ці питання державі, яка через політичний процес даватиме відповіді. Але чи сприйматиме суспільство такі відповіді як повноцінні? Де межа підзвітності, а отже легітимності політичного сектора в питаннях стратегічної ваги для країни? Українське суспільство, ймовірно, як частину боротьби з тоталітарною спадщиною, винайшло унікальний спосіб контролю над слабо підзвітними інституціями. Спосіб полягає в контролі рівня інституційної довіри, і він не до кінця усвідомлений в політичних, ділових чи інших елітах. Інституційна довіра – це довіра громадян до знеособлених структур, до функцій. І вона визначає рівень впливовості того чи іншого інституту в суспільстві. Довіра не означає популярності. Можна мати довіру без популярності, як, наприклад, моральні авторитети, які, ймовірно, програли б вибори на окрузі, але мали б величезний стратегічний вплив. Або популярність без довіри, яка переважно стається в політичному секторі, коли рейтинги не означають авторитетності і спроможності переконувати своїми аргументами. Дам приклад. Церква на початку 90-х мала критично низький рівень інституційної довіри. Переважно атеїстичне пострадянське суспільство бачило невелику цінність тому, яку суспільну роль виконували люди в рясах. Але ситуація почала різко змінюватись з відновленням УГКЦ, яка, повернувшись переважно з Північної Америки, раптом привезла з собою сучаснішу західну етику з нормалізованим ставленням до приватної власності, до бізнесу, до демократії.
Українське православ'я з початку 90-х років відігравало ключову роль в антиколоніальній боротьбі з російською імперською тяглістю. УГКЦ та ПЦУ, а також протестантські церкви, синагоги, мечеті є не тільки місцем збереження традицій, вони так само є тими, хто пропонує нові способи модернізації, як, наприклад, Український католицький університет, який, безперечно, брав натхнення з прикладу створеної у 17 столітті митрополитом Петром Могилою Києво-Могилянської академії. Всі ці чинники призвели до того, що за 25 років церква як інститут перетворилась з аутсайдера на лідера інституційної довіри. Церква не мала великого операційного впливу, не мала прямих управлінських повноважень. Втім, церква накопичила великий стратегічний вплив, який в майбутньому може мати критичне значення навіть для глобальної конкурентності України. Роль релігії стратегічна ще в одному аспекті, на який рідко звертається увага. Суспільна етика, яка випливає з домінантних релігійних вчень, формує те, що можна назвати операційною системою суспільства. Так визначається вплив на продуктивність економіки, спроможність суспільства до солідарності, доброчесність, спосіб взаємодії між громадянами і громадян з інститутами. Реформація півтисячоліття тому відкрила двері в протестантський світ, який зрештою уможливив виникнення капіталізму. Католицька церква внаслідок Другого Ватиканського собору виробила свою нову доктрину, в центрі якої гідність, солідарність, субсидіарність. Субсидіарність – це підхід, за яким кожна проблема вирішується на найнижчому можливому рівні. Це дало можливість суспільствам католицьких країн надолужити свою конкурентоспроможність. Зміна етики стала фундаментальним фактором і в успіху держав азійських тигрів. Вони всі мають спільну конфуціанську платформу. З появою Томоса в Православної церкви України виникає унікальна можливість формування власного прочитання православ'я, а разом з тим створення наймодернішої у світі операційної системи для молодого і амбітного суспільства. Чи бачить український бізнес ці переваги? Чи готовий стимулювати цей процес? Чи бачать тут себе університети, аналітичні центри, громадські організації? Чиєю відповідальністю є створення умов для появи нового соціального вчення, з якого може виникнути оця нова етика, яка замінить залишки автопілоту радянської культури? Напевно, найближчими з тих, хто може сформувати ознаки нового соціального вчення, є капелани. Капелани бачать українців, їхній дух, культуру, силу і слабкості в обставинах крайніх випробувань. Підтримка воїнів у всьому спектрі досвідів війни – це не тільки підвищення витривалості, це також найвищий прояв людяності, поваги до життя, його цінності, гідності людини. Саме тому підпорядковані напряму Генштабу капелани можуть також бути цінним інструментом зворотнього зв'язку, очищення та реформування ЗСУ. Церква – це одна з лічених інституцій, яка має достатній запас міцності, соціального капіталу, щоб бути спроможною вести з ЗСУ непрості розмови про вади і чесноти.
Збройні сили України, як одна з найменш видимих для цивільної оптики інституцій, в останні роки пройшли через серію дуже різнонаправлених реформ. Сьогодні, коли безпрецедентна кількість цивільних стали військовими, елементи радянської управлінської культури стали гостро помітними, бо вони контрастують з суспільним договором гідності, який постав з Революції Гідності. За 2 роки Великої війни тисячі і тисячі історій, які проникли в суспільство, відіграють свою роль в знеохоченні мобілізації. Людина, яка готова віддати своє життя на полі бою, має право розраховувати щонайменше на гідність у ставленні до себе. Гідності вимагає у ставленні до себе бізнес. Бізнес приносить в суспільство гігантський механізм позитивного відбору в умовах реальної, а не позірної конкуренції. Бізнес перетворює приватну ініціативу в самореалізацію. Роль бізнесу як кадрової школи важлива для всіх сфер суспільства. В бізнесі створюється додана вартість і формуються капітали, які в майбутньому можуть стати посилювачами суб'єктності, носіями цінностей, ідей, енергією, в тому числі для неприбуткових організацій. Власні капітали і власні вкорінені капіталісти уможливлюють спадкоємність стратегій між політичними циклами. Вони створюють можливості для гри вдовгу. В бізнесі, де конкуренція чистіша, ніж будь-де, відшліфовується якість того людського капіталу, який є локомотивом перетворень в Україні. Без здорового бізнесу Україна матиме проблеми зі сталістю і операційно, і стратегічно. Але бізнес меншою мірою, ніж громадський, академічний чи державний сектор, проникла боротьба за доброчесність. Одиничні бізнес-асоціації готові застосовувати до своїх членів жорсткі етичні стандарти. Власники капіталу часто замкнені в оточених фортецях і уникають контактів з невідомим. Це послаблює голос бізнесу в суспільстві, робить його непевним партнером у широких коаліціях, чим миттєво користується токсична частина держави, виокремлюючи тих, кому складніше створити ціннісну коаліцію, розправляючись з ними поодинці. Баланс інституційної довіри до бізнесу в Україні традиційно в зоні від'ємних показників. Він не набагато кращий, ніж у судів, так званих правоохоронних органів чи державного апарату загалом. Чи бізнесу, громадянському суспільству, військовим, церковникам вистачає тонкого розуміння того, як функціонує суспільство, як функціонує держава, як функціонує міжнародна арена, щоб вони могли краще розуміти, як взаємодіяти між собою і з іншим, як досягати своїх результатів? Хто, крім життєвих стусанів, готує кваліфікованих капіталістів, громадських лідерів, моральних авторитетів? Які книжки вони читають? Як і наскільки добре вони розуміють траєкторію суспільних змін? Намагання суспільства тримати державу на голодному пайку інституційної довіри одночасно логічне і контрпродуктивне.
Не перезасновані з радянського періоду державні органи переважно далі є носіями радянської тоталітарної традиції. Ні, вони вже не вбивають мільйони власних громадян. Це пом'якшення сталося ще в часи відлиги і перестройки в СРСР. Але держава може перетворити життя громадянина на кафкіанське пекло і не робитиме собі з цього проблеми. Нещодавні напади на помешкання журналіста-розслідувача Ніколова в цілому є в стилі орлів Кравченка, які 20 років тому вбили журналіста Гонгадзе. Ці практики мають те саме походження. Це культура непідзвітних і політично підконтрольних силових органів. Держава, яка дивиться на громадян як на ресурс, яка не бачить проблеми у приниженні своїх громадян, є державою, яка проголошує вихід з чинного суспільного договору. Таке вже ставалось кілька разів в недавній історії, як, наприклад, коли Янукович намагався через так звані диктаторські закони 16 січня повернути собі контроль над ситуацією. Коли він же проголосив себе переможцем фальсифікованих виборів 2004 року. Коли радянська влада в особі ГКЧП вирішила, що качне мускулом і пригрозить своїм громадянам поверненням репресій в серпні 91-го року. У всіх випадках держава програвала, а суспільство перемагало. Щоправда, кожного разу перемагало вищою ціною. Кожна перемога суспільства встановлювала оновлений суспільний договір. Ми починали в патерналістському договорі, де громадяни відмовлялись від своїх прав в обмін на соціальні гарантії від держави. Далі ми рухались до договору корупційного консенсусу, де громадяни не ставлять складних питань державі, а держава не ставить складних питань громадянам. І перейшли до суспільного договору гідності, де вперше і громадяни, і держава визнають, що мають щось спільне і щось цінне – власну незалежну державу. І заради цього здобутку варто спробувати вперше не взаємно поборювати один одного, а спробувати сформувати стратегію win-win. Договір гідності заради сталого розвитку, концептуалізований Несторівською групою, ідеї нового суспільного договору, що виник з Революції Гідності, закладені в більшість реформ публічного сектора, які сталися в Україні з 2014 року. На державній службі за останні 10 років з'явилося ціле покоління талановитих службовців, які стали прикладом реалізації місії держслужби як сервісу, який діє на благо суспільства. Формування взаємної довіри між громадянами державою не відбувалося швидко, але між 2014 і 2022 роком цілий набір державних інституцій і місцевого самоврядування отримав значущий приріст інституційної довіри. Гра з позитивною сумою, той самий win-win, має одну передумову. Вона вимагає наявної безпеки. Без безпеки відносини невідворотно деградуватимуть до гри з нульовою сумою – win-lose. Безпека була дефіцитним благом ще до Великої війни, а повномасштабний напад зробив її ще менш доступною.
І якщо джерело загроз у сфері національної безпеки очевидне, це Росія і її імперська шовіністична політика, то в сфері людської безпеки проблема на стороні вже внутрішніх українських чинників. Спокуса повернення в патерналістську філософію, обмеження свободи як фізичних, так і інформаційних, наприклад, у вигляді телемарафону, подальша деконструкція систем стримувань противаг – це все кроки, які можуть бути навіть виправданими, виходячи з обставин війни, але вони так само нівелюють суспільний договір, підштовхуючи громадян повернутися назад до корупційного інтерфейсу відносин з державою, де громадянин обстоює тільки свій приватний інтерес. В такому протистоянні громадянина і держави зрозумілий переможець. Це буде громадянин своїм вузьким інтересом. Держава не має ресурсів, компетенцій, спроможності, етичної стійкості, щоб вистояти, коли відчайдушні громадяни масово візьмуть на озброєння корупцію. Але стратегічної поразки зазнає тоді все українське суспільство. І нагадуванням має служити історія сторічної давнини. Весна 2022 року стала точкою безпрецедентної єдності між суспільством і державою. Показники інституційної довіри стали рекордними. З боку суспільства це був величезний аванс неідеальній державі, без якої неможливий захист свободи, захист життя, без якої нема гідності. Втім, адміністрація поставилась до нової довіри як до даності, як до оцінки правильності своїх дій. В результаті початок зменшення показників довіри в 2023 році і ще більше сповзання в 2024. У політичного керівництва країни та суб'єктів з різних секторів є два шляхи. Або збереження спроможності слухати і чути один одного, продовження реформ, збільшення підзвітності, реанімація демократичного процесу навіть без можливості проводити вибори, утримання або відновлення довіри, збереження суспільного договору. Або перехід в контрреволюцію гідності, делегітимізація державних інститутів та перехід всіх суб'єктів в режим «кожен сам за себе». Кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться. Наближення 2 років з моменту повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну українське суспільство зустрічає в одній з найнижчих точок свого духу за цей час. Дякую.